Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників. Це розкішне та екологічне доповнення до найнеобхіднішого у ванній кімнаті, виготовлений з мікрофібри та змішаного бамбукового волокна. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. М'яка плюшева текстура покращить враження від купання, забезпечуючи комфорт та нотку розкоші. Даний набір поєднує в собі функціональність з екологічним дизайном, що робить його обов'язковим для тих, хто шукає високоякісні вбираючі рушники. Пропонуємо до вашої уваги рушники для ніг. Це стильне та функціональне доповнення до вашої ванної кімнати чи спа-салону. Виготовлений з м'якої бавовни, що забезпечує комфортне відчуття під ногами. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. Даний рушник має розмір 80 на 50 см. Конструкція проти ковзання надасть безпеку у вологих приміщеннях, таких як ванні кімнати або басейни. Пропонуємо до вашої уваги набір рушників. Це розкішне та екологічне доповнення до найнеобхіднішого у ванній кімнаті, виготовлений з мікрофібри та змішаного бамбукового волокна. Воно має винятково абсорбуючу здатність і має антимікробні властивості, забезпечуючи відчуття свіжості та гігієнічності. М'яка плюшева текстура покращить враження від купання, забезпечуючи комфорт та нотку розкоші. Даний набір поєднує в собі функціональність з екологічним дизайном, що робить його обов'язковим для тих, хто шукає високоякісні вбираючі рушники. Пропонуємо до вашої уваги рушник із мікрофібри. Це важливий аксесуар для миття вашого авто. Виготовлені з високоякісної мікрофібри, тому служитимуть довго та надійно. Вони дбайливо ставляться до поверхонь та ефективно видаляють бруд та пил. Завдяки м'якому та вбираючому матеріалу вони ідеально підходять для обробки різних поверхонь в салоні вашого автомобіля. Дані рушники є обов'язковими для автолюбителів та професіоналів, оскільки вони не залишають ворсу та смуг.
Пропонуємо до вашої уваги рушник для сушіння волосся. Це м'який мікрофібровий рушник, який має дивовижну здатність швидко вбирати вологу. Ідеально підходить для використання у ванній кімнаті, щоб швидко та ефективно висушити волосся. Завдяки своїй м'якій та ніжній текстурі він дбайливо поводиться з волоссям, не пошкоджує його та запобігає сплутуванню. Крім того, він також може використовуватися як душова шапочка, яка надійно фіксує волосся та захищає його під час душу або купання.